День, любі малята! Дороги шумні, сповнені машин. І треба знати правила усім, щоб не спіткнутись та не впасти, додому щасливо попасти. Світлофор нам сигнал дає. Червоний стій, жовтий почекай, а на зелений крок давай. Сьогодні, дітки, ми з вами вивчимо вірш за мнемотаблицею Вікторії Опрушевської "Світлофор".
Світлофор — корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати і вірно кнопки натискати. Як червоний — зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. Дітки, а зараз я вам пропоную повторити наш віршик. Світлофор — корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати.